Ох, щоб воно було здорове, це ваше розумне місто. Раніше ж як було, а? По-простому. Є стовп, є ліхтар, є дядько Петро з драбиною. І всьо, порядок. А щас що? Чіпи, антени, програми якісь, голова кругом іде, їй-богу. Ну, та раз просите, то розкажу, що воно за звір такий, ця ваша муніципальна магія.
От чесно вам кажу, треба знайти якийсь там дорожній знак модель 3.1, щоб замінити. І ти, як той дурень з блокнотом по всьому району гасаєш, шукаєш його. Тож не родота, а квест на виживання. Або ліхтарі, перераховуєш вручну. Ой, боже ж мій, де ті часи, коли двірник все по пам'яті знав, га?
Так-так. Раніше вся наука була де? В блокноті та в олівці, щоб не стерся під дощем. А тепер що кажуть? Якась маленька фігня сама тобі все розкаже і покаже. Ну, не віриться якось. Ну, давайте розбиратись, що там за чаклунство таке.
Оце воно і є, оте RFID, розумне слово придумали, зараза, а по-нашому – радіочастотна ідентифікація. Звучить страшно, але нічого, зараз я вам на пальцях поясню, щоб навіть мій кум з села поняв. Значить, дивіться, є така малесенька штучка, мітка називається. Ліпиш її на що хоч, на стовп, на сміттєвий бак, хоч на лавочку. Потім є така коробка, зчитувач. Вона їздить і питає: «Аго, мітки, ви де?» А мітки їй зразу відповідають. А потім є найголовніше – програма. Це, так сказати, мозок, який все те слухає і на карті малює, де що стоїть і чи воно живе взагалі. От і вся премудрість. І отут я вам скажу, навіть я трохи здивувався. Бо, по-перше, тій коробці не треба бачити мітку. Хоч ти її за рогом сховай, вона її знайде. По-друге, вона їх пачками читає. Проїхав повз вулицю і вже знаєш про всі стовпи. І служать ті мітки по 10 років, і їм байдуже, чи дощ, чи сніг, чи сонце пече, чудеса, та й годі.
А пам'ятаєте ті штрих-коди, як в магазині? То ж кам'яний вік. До кожного треба підійти, прицілитися, а як він, не дай Боже, брудний чи подряпаний, всьо, кіно не буде. А цій RFID-штуці по барабану. Читає собі з 15 метрів, хоч сотню за раз. Бруд, сніг, їй все одно. От для наших реалій саме то.
Ну добре, добре, бурчати я можу довго. Але, правду кажучи, мушу визнати, в деяких місцях ця штука таки працює. Давайте подивимось, де ті розумники її вже прикрутили і що з того вийшло.
От, наприклад, парковки. Приліпив на машину таку мітку, і шлагбаум сам перед тобою відкривається, а гроші знімаються. Ніяких тобі талончиків, ніяких черг, а місто, кажуть, на цьому ще й заробляє на 15-20% більше. Хитрі.
А оце взагалі поважна справа. Їде швидка чи пожежна з тою міткою, а світлофори перед нею самі на зелений перемикаються. Уявляєте? Це ж скільки життів можна врятувати, поки хтось там у заторі не тупить. Оце я поважаю, так.
Ой, а це ж про нас, про комунальників. Раніше ж як? Лазиш по тих стовпах, як мавпа, перевіряєш кожну лампочку. А тепер що? Чіп на стовпі, сам тобі на комп'ютер сигнальчик дає. Хазяїн, лампочка перегоріла, міняй. Тож рай для тих, хто не любить з драбинкою по місту бігати.
Або сміття? От ніколи б не подумав, на баки чіпляють мітки з датчиками, і машина їде тільки туди, де бак повний. А не гасає по всьому району порожняком. Кажуть, економія палива до 30%. Та за такі гроші можна було б премію всім двірникам виписати.
От подивіться самі. Оце червоне – це як він раніше кружляв, паливо палив. А зелененьке – це як тепер, по-розумному. Коротко і по ділу. Не для ледачих придумали, а для хазяйновитих.
Ну, розказувати можна багато. А ви мені цифри покажіть, де воно вже працює і скільки грошей зекономило. Бо я, поки не побачу на свої очі, не повірю.
Дивіться, в якійсь там Каліфорнії, в Америці, вони всі свої знаки і ліхтарі такими мітками обвішали. І тепер інвентаризація, яка раніше тижнями тривала, робиться за пару днів, а точність майже 100%. Це ж скільки людей вивільняється для справжньої роботи, а не для паперової.
Або от, Сінгапур. Вони там за допомогою цих чіпів зробили платний в'їзд в центр міста, і ціна міняється залежно від того, скільки машин. І що ви думаєте? Затори зменшились на чверть. От би нам так.
І найцікавіше, кажуть, що всі гроші, які в цю систему вклали, повертаються за 1,5-3 роки. І це ж не рахуючи того, скільки грошей економиться на паливі та ремонтах. Виходить, система сама на себе заробляє, а потім ще й місто в плюсі. Оце вже серйозна розмова.
І це ж, кажуть, тільки початок. Далі буде таке, що нам і не снилося. Фантастика якась, чесне слово.
Уявляєте, скоро міст сам буде казати «В мене тут тріщина, ремонтуйте». А комп'ютер буде передбачати, що якась труба скоро прорве, і посилатиме бригаду заздалегідь. А машини будуть їздити самі, без водіїв. Якось аж не по собі від таких думок.
От я сиджу і думаю. Спочатку ліхтарі самі про себе розказують, потім сміттєвози самі їздять, а далі що? Може, скоро і дядько Петро з мітлою не потрібен буде, га? От вам і розумне місто. Є над чим подумати.